Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях на інтерв'ю відомий футболіст, ключовий гравець львівських Карпат, півзахисник команди Амбросій Чачуа. Сьогодні поговоримо про Карпати, про потенційне підвищення команди в класі, про кар'єру Амбросія. Амбросій, перш за все, я хочу подякувати, що ти знайшов час з нами поспілкуватися. У тебе там напружений графік, як і в кожного професійного спортсмена. Розпочну з привітань над перемогою над командою Полтава. В принципі, поділись враженням від цього поєдинку. Я думаю, чим важча перемога, тим вона десь і солодша. Десь проаналізуй цей поєдинок, що не вдалося, що вдалося команді в цьому матчі. Все-таки непростий був поєдинок і непростий в тому плані, як він складався для команди.
Е, да, дякую за вітання. Е, насправді дуже складний поєдинок е, видався. Е, напевно, завжди перші матчі такі складні, нервові і е, тисне на нас відповідальність, можна сказати, така, тому що розуміємо, що не маємо права на помилку, потрібно брати максимум очок, ще й е, домашня гра, прийшли вболівальники, і ми не мали права програвати, і тому на характері, можна сказати, здобули перемогу і дуже щасливі.
Амбросій, ну, на вас, по суті, є велика відповідальність за результат, бо ти сам розумієш, за який ти клуб граєш. Навіть коли вболівальників не було, ти десь розумієш, що маєте перемагати в кожному поєдинку, десь всі умови для цього створення. Тут ще й прийшли вболівальники. Це десь подвійна така відповідальність за результат, на твою думку.
Звичайно, звичайно, я ще раз повторюю, що ми не мали права, е, мали тільки перемагати, тому що е, за такий довгий період часу е, прийшли люди і доволі е, велика кількість людей, як на сьогоднішній час в таких умовах, і ультрас-фанати прийшли, і військові, тому ми е, налаштовували себе тільки на перемогу і, на щастя, нам вдалося на останніх хвилинах забити переможний м'яч.
Ну, от згадай момент в грі, тобто другий тайм такий цікавий був по розвитку подій. один один суперник зрівнює рахунок, Карпати в меншості. Така були надії на внутрішні резерви, що навіть в меншості можна вирвати перемогу, чи десь були думки, що тут вже така, ну, таке завдання з зірочкою?
Е, ну, я старався, скажу від себе, е, старався, навіть коли ми пропустили м'яч, е, підбадьорити хлопців, і щоб ми не зупинялись, тому що ще грати було п'ятнадцять-двадцять хвилин, і за п'ятнадцять-двадцять хвилин у футболі може все відбутись. Тому, звичайно, На нічию не хотілося грати, хотілося навпаки піти вперед і забити м'яч. І що нам вдалося на дев'яностій плюс три, плюс чотири хвилини, якщо ви дивилися гру, скільки в штрафному майданчику суперника було наших футболістів. Це, мабуть, говорить про те, що ми все-таки були налаштовані тільки на перемогу і вдалося дотиснути, і вдалося забити, на щастя, забили м'яч. І, ще раз повторюсь, дуже щасливі ми. Звичайно, багато що не получалося, але будемо робити висновки, розберемо цю гру, і щоб на наступний матч вже з Вікторією належним чином підготуватись і старатись не допускати тих помилок, які в нас були в цьому матчі.
Мгм. Амбросій, та у матчі в кар'єрі було багато поєдинків, коли в меншості команда виривала перемогу так на дев'яносто третій хвилині.
Е, так, е, пригадую поєдинок е, з Луцькою Волинню, коли я за Волинь грав, е, так само е, ми були в меншості, е, рахунок був один один, е, грали вдома проти Агробізнеса. І так само на дев'яностій хвилині одинадцятиметровий пенальті і два один ми виграли в меншості. От можу один в один такі самі, такі самі, можна сказати, результати, матч так само складався.
Мгм. Ти сказав, багато команді не вдавалось на футбольному полі. Розкажи, що саме, чи, скажімо так, десь заслуга в цьому суперника, що він десь нейтралізував якісь сильні сторони Карпат, чи десь гра Карпат ще не близька до ідеалу?
Звичайно, хочу віддати належне супернику. Дуже хороша команда Полтава, дуже агресивно грає, максимальна самовіддача, і на кожному клаптику поля старалися грати з нами один в один, не давати нам взагалі часу на прийняття рішень. Потрібно було швидше грати. Десь були моменти, коли ми трошки спішили навпаки, коли навпаки потрібно було трошки протримати м'яч. Але, звичайно, є багато над чим працювати. В першу чергу, мені здається, ментально, тому що у нас хороша команда, хороші футболісти, я думаю, один з найкращих тренерів Мирон Богданович Маркевич.
Мгм.
І в першу чергу ментально потрібно трошки заспокоїтись. Оце от десь оце така зажатість, тому що результат, думаємо про результат. В першу чергу потрібно думати про хорошу гру, те, що нам і сказав Мирон Богданович, а результат прийде.
А що, до речі, після гри сказав Мирон Маркевич, інші тренери команд?
Ну, я ж сказав, що є багато ще над чим працювати, але в першу чергу потрібно трошки е- в думках, в голові трошки е- ментально більш спокійніше підходити до того, що от коли є, розумієте, е, коли є відповідальність дуже велика, це Карпати, всі на Карпати налаштовуються і дуже тисне на нас результат, е, тому і десь отака от є зажатість і багато що може не получатись. Тому будемо над цим працювати і надіюсь, що е, наступні матчі будуть е, е, краще в нашому виконанні, ніж Полтави.
Мгм. Давай трошки час назад відкрутимо. Розкажи про навчально-тренувальні збори. От, е, так втомилися, так добре попрацювали, наскільки плідно, на твою думку?
Ну, та звичайно, збори є для того, щоб плідно попрацювати і фізичне навантаження отримати хороше, і щоб належним чином підготуватися до е, чемпіонату. Думаю, що в нас з цим проблем немає. Команда в хорошому фізичному стані. Тому збори, зборами ми дуже сильно задоволені. Були всі умови для того, щоб якісно їх провести.
Ну, є думка, що все-таки команда була на Закарпатті, десь, ну, є думка, що забракло трішки хороших спарингів, от саме на Закарпатті. Чи можете з тим погодитись? Все-таки там, ну, не було такого великого вибору, е, хто може дати достойний бій Карпатам з місцевих команд, будемо так говорити.
Ну, Можливо, можливо, і так, звичайно, якщо порівнювати, які є спаринги планувалися, е, якби була можливість виїхати за кордон, звичайно, що це е, є, є різниця, але е, скажу ще раз, що не, всі ми професіонали і ми задоволені, як ви провели збори. І заключний спаринг на, у нас був дуже з хорошим суперником, з чемпіоном України «Шахтарем», тому е, я думаю, що всі, всі задоволені самими зборами і підготовкою.
М, Шахтарем, в принципі, зіграли непогано, там так, можливо, десь Шахтар грав там не основним складом, також тренери багато експериментували. От все-таки нічия і десь думки про те, що могли перемогти, зрештою, Шахтар. Ну, от цей результат багато додав такої психологічної впевненості.
Е, та, звичайно, що це нам дало впевненості е, трошки більше, тому що хороший спаринг провели. Е, і я думаю, що для нас він дав багато інформації, і такі матчі приносять тільки позитив, я думаю, для команди.
Е, Які ще запам'ятались от спаринги, коли команда готувалася до продовження чемпіонату в першій лізі?
Е, ну, хороший спаринг з Нивою Тернопіль ми грали, так само хороша команда. Е, так само ми з ними грали, нічим е, не поступається, можна сказати. Ну, дуже хороша команда так само. І в першій лізі вони непогано виступають. Та їм там щось трошки забракло, вони не попали в першу п'ятірку, але боєздатна команда. Е, тому я можу всіх виділити суперників, розумієте, на нас команди, <laughs> товариська гра, не товариська, на нас команди дуже так е, налаштовуються і Деколи товариський матч виходить більш бойовим, ніж офіційний.
М. До речі, о, до речі, один з таких матчів був перед тим, як Карпати їхали на навчально-тренувальні збори в Закарпаття.
Тому спарингами задоволені також.
Куликів Білка команда, зараз команда йде в другу лігу. Е, Карпати перемогли один нуль, але такий доволі цікавий поєдинок вийшов. От, е, які, чим тобі цей матч запам'ятався і що ти можеш сказати про суперника? Ну, по суті, буде ще одна команда з Львівщини в професійному футболі вже, ну, найближчим часом.
Ну, е, хороший спаринг получився. Це е, був перший спаринг, якщо я не помиляюсь, на, після того, як ми зібрались. Е, ну, важко щось оцінювати, тому що ми тільки вийшли, можна сказати, після відпустки, там пару днів тренувалися. Е, на рахунок суперника можу сказати, що ця команда точно не загубиться. Вони в другу лігу, якщо не помиляюсь, хочуть заявлятися. Точно не загубиться, то що є виконавці, яких великий досвід і в першій лізі грали, і на, ну, на високому, можна сказати, професійному рівні, тому я думаю, що точно вони не загубляться.
Мгм. Окей, е, якщо е, говорити ще м, про підготовку е, Карпат до цього сезону, там, ну, було, скажімо так, е, багато чуток, що Карпати то їдуть в Іспанію, то не їдуть. Е, все-таки десь от збори в Україні, збори за кордоном, це величезна різниця все-таки чи ні?
Ну, ми, мабуть, ви задавали питання, мабуть, різниця в тому, що на рахунок спарингів, що більш якісні спаринги можна було зіграти і подивитись свої сили на фоні дуже хороших суперників. Я думаю, що різниця в цьому. Ну, з погодою нам повезло на Закарпатті. Хороша сонячна погода була, так само тренувались в полях хорошої якості. Тому, кажу, зборами ми задоволені. Різниця в тому, що це тільки в спарингах.
Е, Команда дуже засмутилась, що не полетіла в Іспанію, я так розумію.
Та ні, ні, та чому засмучуватись? Всі ми розуміємо, в який ми час живемо, нема чому засмучуватись, потрібно працювати і дякувати за те, що ми можемо сьогодні проводити чемпіонат, дякувати нашим Збройним силам за те, що можемо тренуватися, і тому нема чого засмучуватися.
Мгм. М. Борисі, по суті, командам У П Л дозволені збори за кордоном, команди з нижчого дивізіону не дозволені. На твою думку, це справедливо?
Ну, дивіться, це рішення там вищих органів. <laughs> Не знаю, у мене є своя думка на рахунок цього. Треба виходити в прем'єр-лігу, робити все для цього, і тоді так само у нас буде можливість їхати за кордон на збори офіційно. Тому треба все для цього зробити, прикласти всіх зусиль. У нас лишилося дев'ять фіналів, потрібно максимум викласти, щоб порадувати наших вболівальників і виконати те завдання, яке перед нами стоїть.
Борисі, розкажи ще про новачків команди, як вони вливаються в колектив, е, як ти з ними спілкуєшся, чи є мовний бар'єр, чи нема мовного бар'єру, взагалі, як проходить адаптація, як ти допомагаєш там хлопцям скажімо так, розуміти те, що, що ви розумієте на футбольному полі?
Ну, з адаптацією проблем немає. Всіх ми прийняли дуже добре, як і українців наших, так і легіонерів. Легіонер так само, що Аріельсону, що Джареду. Є в нас Ігор в команді, який вже з літа, тобто він вже адаптований, він так само їм допомагає. І, е, тобто я думаю, що з цим проблем немає, ще трошки часу, і вони ще більше, е, можна сказати, зіграються на футбольному полі, тому я надіюсь, що вони нам допоможуть. Будемо їм допомагати чим можемо, щоб так само вони нам допомогли.
От ми, українці, вже до повітряних тривог адаптувались, по суті. Як взагалі на це реагують легіонери? Чи дуже їх це лякає? І взагалі, чи говорите ви про це в команді?
Ні, ми про це не говоримо в команді. Ну, те, що я чув з останньої прес-конференції, питали в Джареда на рахунок цієї ситуації, на рахунок війни, що в нас в країні.
Угу.
Ну, я можу сказати, що хлопці бойові, не бояться вони. Якби вони боялись, вони б сюди не їхали. Тому їм великий респект і повага, що в такий нелегкий час, але вони не бояться і все-таки їдуть.
На твою думку, скільки їм потрібно часу, щоб так адаптуватися, розкритися команді і вже так по-справжньому працювати на результат на полі?
Ну, важко сказати, розумієте, кожен футболіст – це індивідуальна, ну, людина, тому це в кожного по-різному. Звичайно, що чим швидше вони адаптуються, тим краще буде і для них, і для нас.
Мгм. Ти свого часу також грав за кордоном, тобі от треба було багато часу на адаптацію?
Ну, це не, непростий, скажу, досвід. Так само, тому я і розумію їх, коли вони приїжджають до нас, легіонери, я розумію, наскільки їм в цьому плані важко, тому і намагаюся їх так само підтримати. Е, ну, індивідуально. Мені перший, можна сказати, місяць-два трошки було важкувато за кордоном. Е, але з часом ти звикаєш і все легше і легше стає.
Як ви спілкуєтесь взагалі зараз з легіонерами в команді? Там мовний бар'єр якийсь існує чи нема такого?
У нас є перекладач, який так само, якщо потрібно щось там донести, щось перекласти, то він завжди двадцять чотири на сім з ними, і з цим проблем ніяких немає.
Угу. Амбросій, в поточному сезоні ти забив п'ять голів і дав чотири асиста. Уболівальники визнали тебе найкращим футболістом команди в осінній частині сезону. Таке очікування чи приємна несподіванка?
Це, звичайно, приємно, що вболівальники. Звичайно, кожні такі нагороди – це завжди приємно, але в першу чергу я радий, що це приносить користь команді і Розумієте, якби це був індивідуальний вид спорту, то, можливо, би я би там би дуже би радів би і тішився. А футбол – це командна гра, на футбольному полі чемпіон, чемпіонами стають команди. Тому будемо і далі працювати, і буду від себе робити, старатися все належне, щоб допомогти команді досягнути максимальних цілей.
Давай ще поговоримо про першу частину сезону в першій лізі. Наскільки вона була вдалою для Карпат, що вдавалось команді, що не вдавалось, якщо так згрубша проаналізувати.
Я рахую, що ми вдало провели осінню частину, більш-менш рівно. Загубили очки з «Епіцентром» на виїзді, це, можна сказати, така прикра трошки гра була, але нічого, ми після того зробили висновки, і після тої гри, три заключні гри ми виграли переконливо, і тому можу сказати, що вдало ми провели, і надіюсь, що ще краще ми проведемо і другу частину чемпіонату.
Назви там два-три матчі, які не по рахунку, а по змісту, по малюнку гри тобі сподобались найбільше в першій частині чемпіонату.
Е, ну, виїзна гра з Нивою Бузовою. Е, перемогли ми один нуль. Е, з Металістом. Це, що я можу сказати на рахунок гри. Е, ну і хороша гра була так само з агробізнесом.
За агробізнесом, мабуть, домашня.
Та, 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 з агробізнесом. І можна так само четверту виділити з Нива Тернопіль, заключна гра, так само ми її на дуже хорошому рівні провели.
Угу. Е, Амбросій, розкажи ще зараз про потенційних суперників, десь все-таки ти сказав дев'ять фіналів, тобто десь з твоїх слів можна зрозуміти, що ви не дивитесь там Інгулець, Лівий берег, там е, Полтава, абсолютно нема різниці, десь на кожен матч налаштовуєтесь як на останній, чи десь все-таки є команди, де ви щось можете підготувати, якийсь сюрприз, там, наприклад, Інгулець, тобто чи дивитесь турнірну таблицю, чи це взагалі виключено в такій ситуації?
Ні, дивіться, турнірну таблицю ми не дивимося, можу вам сказати, готуємося від гри до гри, тобто є в нас Полтава, ми зіграли, ми готуємося до Полтави. Зараз у нас Вікторія, розберемо гру з Полтавою і вже будемо починати готуватися до Вікторії. Тому рухаємось від матчу до матчу і потрібно думати про той матч, який в нас наступний, і викладатись, робити все для того, щоб був, була хороша гра і був позитивний результат.
Ну, то, по суті, зараз три домашні гри поспіль, це на руку, тобто чи це десь така ще додаткова відповідальність?
Ну, я не можу сказати, що на руку. Ми, ми повинні грати як вдома, так і на виїзді, показувати хорошу гру і показувати результат. От і все.
Е, Амбросій, зараз е, такий дуже широкий тренерський штаб е, Карпат, Остап Маркевич, Єзерський, е, Мирон Маркевич. Е, Взагалі, от як тобі <laughs> працювати в такому е, тренерському штабі, наскільки ти прогресуєш, е, що ти береш від цих людей, які е, ну, багато зробили для українського футболу, які добре знані в українському футболі?
Це, звичайно, що, ну, це дуже, дуже великі люди в українському футболі, і, звичайно, мені дуже приємно працювати, і бо дуже багато можна в них повчитися, я думаю, всім, не тільки там, ну, всім просто, тому що з таким досвідом, як у Мирона Богдановича, його тренерського штабу, я думаю, що будь-який футболіст получає тільки задоволення.
Мгм. І ще хотів тебе спитати за тренувальну базу. По суті, там, ну, Карпати десь так не дуже і часто афішують про цю навчальну тре- ну, навчальну базу. Е, Розкажи, наскільки от вона крута, наскільки вона допомагає футболістам рости, наскільки там комфортно і е, чи часто там ти особисто перебуваєш, команда, от, тобто так охарактеризуй базу, поділись, е, скажімо так, тією футбольною атмосферою, яка там панує.
Ну, дякуючи нашому президенту, звичайно, база у нас, ну, я вже, я повторюся, вже колись сказав, це одна з найкращих в Європі, напевно, баз. Є всі умови, всі умови для того, щоб футболіст прогресував, ріс, і відновлення, і, ну, чесно, не знаю, ну, я на, я на таких базах, там, попередня база там колись була, казали, що там, ну, ця база дуже високий рівень, можу так сказати.
Що тебе найбільше в ній вражає?
Дуже вис... Е, що вражає, по-перше, е, інфраструктура, е, це відновлюючі процедури, різні апарати, тренажерний зал, басейн, відновлю... зона там відновлення, е, номера є, тобто ти можеш собі спокійно там між тренуваннями перепочити, е, ідеальні поля. Е, тому я думаю, що всі умови харчування, ну, все, все є для того, щоб футболіст ні про що не думав, а думав тільки про те, як виходити і показувати хорошу гру.
Мгм. Амбросій, ще кілька слів поговоримо про твої там попередні команди. От розкажи, от е, ми десь по суті вже говорили в нашій розмові про твій закордонний досвід. Е, Ти пограв е, чуть-чуть в Грузії, як я розумію, чуть-чуть в Казахстані. Тобто такий закордонний хліб, в- ну, непростий хліб, я так розумію. Тобто, от розкажи, який в тебе досвід, як ти взагалі виник варіант спочатку поїхати після Карпат в Казахстан, а потім в Грузію. Чи успішний це період твоєї кар'єри, чи не зовсім? От поділись своїми такими спогадами.
Ну, я думаю, що цей період мені пішов на користь, тому що е, багато е, що можна було порівняти і в Казахстані, і в Грузії. Е, ну, пішов, я більше пішов на користь, ніж е, щось там мені не вдалося, тому що е, так, були свої моменти. В Казахстан ми, в Казахстан мене запросив тоді Сергій Зайцев Валерій Іванович.
Мгм.
Е, там було на той час вже п'ятеро, п'ятеро українців. Ігор Худобяк, з яким ми в Карпатах грали, Андрій Ткачук, також Євген Боровик і Сергій Басов, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Тому, напевно, це стало ключовим, що я прийняв таке рішення для себе і поїхав в Казахстан. Провели ми там півсезону, і потім, ну, так вийшло, що ну, у мене контракт, я підписав контракт там до кінця сезону. Тобто і на півроку, та, на півроку.
Тобто там на півро-, на півроку ще?
І все, і ми там, команда на той час, по-моєму, опустилася в першу, в перший дивізіон, і тому ми не продовжували контракти, і потім через місяць десь виник варіант з Торпедо Кутаїсі. Е, так само ключовим стало те, що там вже був українець Олександр Азацький. Тому і так само і тренер хотів мене бачити, і тому я так само прийняв рішення поїхати. Команда грала на той час е, в Єврокубках, в Лізі Європи вони кваліфікувались.
Мгм.
Е, тому, да, прийняв таке рішення е, поїхати туди, але, на жаль, на жаль, не склалося. Ну, в першу чергу почалися фінансові проблеми в клуба. Е, тобто нам тільки заплатили там за місяць-півтора е, заробітну плату, і далі чотири місяці, п'ять ми сиділи без грошей. І, звичайно, в такій атмосфері було трошки важко працювати. На то є результати.
Тобто ва-, вас лише там обіцянками годували, тобто чи як?
Так, так, взагалі, ну, ніякі, ніякі фінанси не поступали, взагалі нічого.
Мгм.
Тобто, ну, якісь там проблеми почалися президента клубу. Е, і на, на цій, е, так і вийшло, що е, я розірвав в односторонньому порядку контракт. Е, причина була, що вже там п'ятий місяць ішов, четвертий, п'ятий місяць е, без грошей. Багато футболістів поуходило тоді, і в них потім будувалася нова команда. Зараз е, якісь появилися інвестори, і на досить хорошому рівні вони зараз в Грузії виступають.
Мгм. У тебе був варіант залишитись в Грузії, там, наприклад, чи ти вже десь хотів повернутись додому?
Тому так. Я вже хотів, чесно, хотів повернутися вже додому. Хотів повернутися додому, і так вийшло, що виник варіант з Волинню. Андрій Богданович Тлумак е, запросив мене, і так виник цей варіант.
Мгм.
Тому так само, а, а,
Тобто ти, ти десь зрадів такій пропозиції, я так розумію.
та, так само Андрію Богдановичу Тлумаку е, Велика так само подяка, я йому вдячний за те, що для мене тоді непростий період був, тому що і не грав я останні там, може, місяць-півтора, але Андрій Богданович повірив в мене і запросив мене до Волині.
В якій формі ти приїхав, скажімо так, ти довгий час набирав оптимальну форму?
Ну, да, мені десь, десь знадобився місяць-півтора, щоб набрати оптимальні кондиції.
Мгм. А в цілому, який такий можеш зробити висновок від твоїх поїздок за кордон? Тобі взагалі важко давались от рішення там поїхати з рідної України за кордон, там з одної країни, потім в іншу? Чи це десь ти розумів, що ну, така доля футболіста, мусиш подорожувати? Чи були десь варіанти лишатися тоді в Україні? Тобто от складно ти приймаєш такі рішення в кар'єрі, ну, в житті загалом?
Ну, ну, можу сказати, що на той час, е, на той час я спробував, я зрозумів, що насправді це не так легко, не так просто. Е, можливо, я попав в такий період е, якраз, е, і, і тому в мене така думка склалась. Але, звичайно, що, ну, це завжди непросто. Зміна, тим більше ти їдеш зі своєї рідної країни, е, інший менталітет людей, інший чемпіонат, інший підхід, тому, звичайно, до цього всього потрібна адаптація, потрібно звикати.
Як от ти адаптовувався?
Але я щас-, я щасливий, що вернувся, повернувся, дуже щасливий був на той час, що повернувся в Україну. Хоч і в першу лігу тоді в Волинь, але я був щасливий.
Як ти вз- Амбросій, от в Казахстані як ти адаптовувався? Ти себе комфортно там почував? Чи були якісь там нюанси там побутові і так далі?
Е, ні, можна сказати, що комфортно, то що велику роль зіграло, скажу, що нас багато українців було. Е, і тому адаптація проходила трошки легше, ніж якби там не було нікого зі своїх людей.
Мгм. А от незважаючи на те, що в команді з Грузії почались фінансові проблеми, от цей період кар'єри для тебе, в принципі, такий успішний, чи він більш повчальний такий для тебе? Як ти вважаєш?
Більше повчальний, напевно. Більше повчальний, е, тому що, ну, і можна сказати, повчальний в тому плані і успішний, в тому, що е, такі, можна сказати, проявля-, ти повинен проявляти характер. От щось там, да, є якісь проблеми, є якісь такі ситуації, але ти повинен, ти професіонал, ти повинен виходити і все рівно, щоб не було, там, платять гроші, не платять гроші, ти повинен виходити і е, робити свою роботу, і, тому що в першу чергу, ну, ти розумієш, що якщо ти е, не будеш це робити, ну, пройде період цей, а далі потрібно далі думати за майбутню кар'єру. Тому я думаю, що він у мене цей період дав таку, можна сказати, дав ще більший характер, такий впертості, і тому, тому я можу, можу занести цей досвід в плюс.
М, А що тобі взагалі от там дав от закордонний досвід? В принципі, те, про що ти говориш, чи, можливо, щось інше? Ти б ще раз поїхав би за кордон грати, якби була хороша пропозиція?
М, У мене інші мрії зараз трошки. У мене всі мрії на сьогоднішній день пов'язані це з Карпатами.
Е, ну, я так,
Тому я навіть не думаю про інші варіанти.
е, в принципі, зрозумів. Ем, Ну і останнє, там, напевно, таке традиційне питання. Твої побажання футбольним вболівальникам і хлопчикам, які роблять перші кроки в футболі, над чим найбільше потрібно працювати, щоб е, грати в футбольному клубі «Карпати»?
Ну, е, в першу чергу вірити в себе, вірити в свої сили, ніколи не зупинятись, як би важко не було. М, Тому успіху тільки можу побага-, побажати і ніколи не зуп-, не зупинятись на досягнутому.
Що ж, дякую, Амбросій, за цікаве інтерв'ю. М, спо- ну, дякую за такі вичерпні щирі відповіді. Бажаємо успіхів тобі в кар'єрі, твоєму клубу «Карпати».
Дякую.
Хай Карпати радують своєю грою, буде гра, буде результат, ми це віримо. Е, Дякую тобі за інтерв'ю. Успіхів в наступному поєдинку, обов'язково вигравайте.
Дякую вам.
Е, Все там, ставте підписки, лайки, вподобайки. Це був Амбросій Чачуа, півзахисник команди «Karpaty l'viv». Амбросій, дякую тобі, гарного вечора і обов'язково перемог в наступних поєдинках.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую, гарного вечора. До побачення.